Привіт! Ти на щотижневому 10-хвилинному підкасті з юристом з Харкова. І сьогодні ми поговоримо про мій досвід роботи в суді. Як ви вже знаєте, для того, щоб остаточно визначитися зі своєю професією майбутньою, я вирішила спробувати всі найбільш поширені юридичні професії, а саме адвокатуру, прокуратуру і суд. Спойлер, мені суд сподобався найменше з цього всього. Почнемо з того, що взагалі, щоб ви розуміли, в який суд я потрапила, вам потрібно зрозуміти систему судоустрою України. Так от, до неї входять місцеві суди, апеляційні суди, а також Верховний суд як суд касаційної інстанції. В свою чергу, місцеві суди поділяються на загальні, господарські і адміністративні. От я була саме в окружному адміністративному суді на посаді секретаря судового засідання. Тобто це особа, на яку покладається саме організаційне забезпечення судового процесу. Він підпорядкований керівнику апарату суду, ну і, відповідно, судді, з яким працює, і є державним службовцем. До обов'язків секретаря судового засідання відноситься здійснювати там виклики, повідомлення сторін, перевіряти явку тих, хто з'явився на судовий процес, також фіксувати судові засідання технічними засобами, вести журнал судових засідань, протокол судових засідань, оформлювати матеріали справи належним чином відповідно до інструкції, тобто прошивати, нумерувати, робити опис, передавати всі ці справи в подальшому до канцелярії, також розміщувати відповідно списки справ, призначені до розгляду, видавати копії рішень і там інших документів сторонам, якщо їм це потрібно. Ну, тобто, взагалом це купа бумажної роботи. Це постійна бумажна робота, я б навіть так сказала. А тому я на ній довго не затрималась. Мене дійсно вистачило приблизно на тиждень. І це дуже, навіть я б сказала, вкрай емоційна тема для мене, тому що я не розумію, навіщо дійсно, можливо, там я зараз когось ображу, але дійсно я не розумію, для чого секретарю судового засідання вища юридична освіта. Тобто я вважаю, що з цією роботою може справитися будь-хто.
Ось, дивіться, за цей тиждень роботи, що я робила? Я тупо з 9 до 6 зшивала справи. От дійсно так і було. Зрозуміло, що я ще ходила на судові засідання і вчилася фіксувати його там в цій системі відповідній, але більша частина роботи – це просто в тупу нумерація справ олівчиком зверху і прошивка справ цих, і потім написання опису. Тобто всі документи ти перечисляєш і пишеш, з якої по яку сторінку вони знаходяться. Ну, а також я ще направляла судові повістки. Це там, якщо людина тоді ще не було обов'язку реєструватися в електронному суді там адвокатом, але більшість вже були зареєстровані. І якщо вони були зареєстровані, це через електронний суд ти направляв там ухвалу про відкриття провадження, там натискав пару кнопочок. А якщо вони не були, то дивився, чи є там електронна адреса вказана в позовній заяві, чи там відзиві, і надсилав на ту адресу, яка вказана вже вручну. Таким чином, робота ніякої розумової активності не передбачала. Я прийшла на неї, ну, крім того, що спробувати роботу в суді, ще з метою, якщо вийде, отримати там 2 роки юридичного стажу, щоб потім в мене була можливість здавати адвокатський іспит або прокурорський, тобто, щоб в мене була якась можливість вибору. Однак я подумала, ну, походивши тиждень і посшивавши справи, що для мене вкрай нецікаво, і взагалі, ну, це робота, ну, <laughs> деградація, ну, sorry, але це так для мене особисто. І тому я подумала, що якщо я так 2 роки посиджу, посшиваю справи, понаправляю просто листи вже готові просто <laughs> на пошту, я, по-перше, нічому не навчусь, забуду все, що вже знаю, і ніякого юридичного досвіду від зшивання справ я не набуду. З огляду на це я відмовилася від продовження цього стажування, яке передбачало подальше працевлаштування, і пішла, відповідно, на співбесіду в адвокатське об'єднання, там, де я працюю сьогодні. Але я можу сказати, що цей досвід був вкрай важливим для мене. Ця розповідь ще досі викликає в мене бурю емоцій, тому що я не розумію, для чого тоді навчатися всьому тому, чому ми навчалися 5,5 років, якщо працювати на цій роботі. Однак це все залежить не лише... Це був саме мій досвід, я його описую.
Я знаю, у мене друзі працюють на таких роботах, на таких посадах, і їм подобається. Тобто я суджу лише з того, що я побачила в цьому, мені це просто не цікаво. Мені це нудно, мені це не викликає ніяких емоцій і натхнення на розвиток подальший, а тому я не бачу себе в цьому. Нікого не хочу образити, знову ж таки, тому що у кожного свій шлях, у кожного свій вибір, у кожного своя стартова точка, і він з неї починає. Я дійсно дякую цьому досвіду, тому що я зрозуміла, як я точно не хочу. І ще плюс до того суд – це таке місце, знаєте, де гідну заробітну плату отримує лише суддя. Секретар, враховуючи той об'єм роботи, який в нього є, він отримує там мінімальну заробітну плату, і його праця, на жаль, не цінується так, як мала б цінуватися і виражатися ця цінність мала б в грошовому еквіваленті. Але, на жаль, поки що держава не забезпечує цим апарат суду, ну і взагалі суди в цілому. Можливо, мені б сподобалось працювати помічником судді, але тоді в мене такої можливості не було спробувати. Тобто помічник судді, він пише проекти рішень. І це більше вже розумова робота, тобто тобі треба проаналізувати всю судову практику і знайти, виходячи з обставин даної конкретної справи, вже рішення, почитати практику і написати своє рішення, яке буде потім прочитано суддею, підписано або там редаговано трішечки. Але суть в тому, що ти в основному знайомишся з судовою практикою, тобто ти розвиваєшся постійно, і це більш цікаво. Щодо того, щоб стати суддею, то в мене поки що не було таких думок, тому що там є віковий ценз, і до того часу, поки я вже досягну 30 років, мені б хотілося б отримати також юридичний, дійсно практичний досвід. Але я б не хотіла працювати всі ці 10 років до досягнення 30 років в суді, тому що я більш творча особа, і мені це не так цікаво, як, наприклад, отримати досвід в адвокатурі, де я зараз працюю. Крім того, там низька заробітна плата, велике навантаження і неоправдане навантаження, я б сказала, навіть на секретарів. Тому, підводячи підсумки, хотілося б сказати, що суд мене не вразив, але, знову ж таки, я розповідаю лише свій досвід, тому, і, можливо, якщо я потрапила б до іншого судді або в інший суд, все б склалося інакше. Однак повертатися я вже не хочу, тому що я обожнюю свою роботу і Мені важливо просто було поділитися своїм досвідом, щоб всі студенти, абітурієнти або просто люди, яким цікаво почути про мій шлях, послухали мене і зрозуміли, що шлях до такої улюбленої і омріяної професії, він був досить тернистим у мене. І тому не потрібно здаватися при будь-яких там перешкодах, які є на вашому шляху, а треба просто слухати себе і діяти, незважаючи ні на що. Нехай жодних перешкод на вашому шляху не буде, нехай все складається якнайкраще. Дякую, що дослухали цей підкаст до кінця. З вами була Аліна, ваш юрист з Харкова. Сподіваюся, що ви поставили мені лайк, написали коментар і поставили дзвіночок. Буду чекати вас наступного тижня і почуємося ще з вами. Па-па!